Вітаю вас! І сьогодні я розповім про те, як же правильно обирати психолога і яких психологів краще уникати, на що потрібно звертати увагу і як взагалі почати особисту психотерапію. По-перше, одразу хочу зазначити, що це дуже індивідуальна справа і немає якоїсь однієї формули, яка працює для всіх в цьому питанні. Тому те, що я розповім, це такі більш загальні рекомендації, які допоможуть все ж таки уникнути більшості таких негативних наслідків роботи з потенційно непрофесійним психологом. Першочергово, на що потрібно звертати увагу, це, звичайно, на наявність освіти. Базової професійної психологічної освіти. Вона має бути у будь-якого спеціаліста. Інакше кажучи, курси в Інстаграмі за 2 місяці психолог, чи там за 3 місяці психолог, це не є базовою психологічною освітою. Інакше кажучи, це має бути диплом бакалавра, або ж я знаю, що існує якась професійна перепідготовка на базі вже існуючого якогось певного бакалавру. Це, по-моєму, якщо я не забула, це десь приблизно 2 роки займається професійна перепідготовка. Але я особисто з такими психологами не стикалась, не знаю, нічого не можу сказати. Загалом, базова психологічна освіта, вона має бути. Друге, на що потрібно звертати увагу, це ж, звичайно, чи подобається вам психолог, які емоції у вас викликає ця людина. Може не сподобатись навіть голос. Тому якщо у спеціаліста є будь-які соцмережі, а в сьогоденні вони завжди у людей є, то, звичайно, краще подивитися, чи вам взагалі імпонує людина. Тому що навіть тональність голосу може відштовхувати, може не подобатись просто неприємна людина, а тобі потрібно цій людині довірити, чи не найважливіші, найякісь відвертіші речі. Тому тут дуже важливо, щоб з людиною відбувся оцей контакт і було комфортно вже на етапі того, як ви цю людину бачите чи чуєте, ви ще з нею не працювали. І тому, якщо у вас є навіть якась мікровідраза до будь-чогось, то краще цього психолога не обирати, не зважаючи на всю професійність, на досвід і так далі. Третє, на що потрібно звернути увагу, це підхід. Але з одного боку більшість людей не сильно взагалі відрізняє один підхід від іншого, як вони працюють, на що вони направлені. Багато спеціалістів працюють таким інтегративним методом, тобто використовуючи елементи з різних підходів. Це я. Тому, якщо ви знайомі з тим чи іншим методом, з яким би ви хотіли працювати, через який ви хотіли працювати, за допомогою якого ви б хотіли працювати і проводити свою психотерапію, то вибирайте, звичайно, спеціаліста, який працює саме в тому чи іншому напрямку, наприклад, там в гештальті чи в КПТ. Але якщо у вас небагато знань в психології і взагалі в підходах, то, знову ж таки, це не є таким якимось основним ключовим елементом для вибору спеціаліста. Четвертий пункт – це, звичайно, перша зустріч, на якій буде дуже багато чого зрозуміло. І, знову ж таки, повторюсь, якщо у вас людина викликає будь-який дискомфорт, якщо розповідаючи спеціалісту про свої вразливі якісь емоції, ситуації, складні переживання і так далі, ви відчуваєте жахливий дискомфорт, ви відчуваєте якусь хвилю осуду, ви відчуваєте жахливу незручність і вам некомфортно, то від такого спеціаліста потрібно йти. І проблема може бути навіть не в самому спеціалісті. Знову ж таки, як я сказала, тут потрібен дуже індивідуальний підхід. І вам може бути просто некомфортно конкретно з цим спеціалістом. З ним може бути все в порядку. Це може бути дуже такий кваліфікований, гарний спеціаліст, гарний психолог. Але вам він не підійшов. Ось і все. Як то кажуть, не зійшлись характерами. Некомфортно. Тому на першій консультації дуже багато чого можна дізнатися про майбутню роботу, про її можливість взагалі. Також перед консультацією завжди краще прописати запит, з яким ви звертаєтесь до цього психолога чи психотерапевта. Тому що, можливо, й таке, що конкретно цей спеціаліст не працює з вашим запитом, або він в ньому не спеціалізується, або в нього немає досвіду роботи конкретно з цим запитом. Тому важливо прописати свій запит хоча б тезово. Це те, що я завжди прошу робити своїх потенційних клієнтів, завжди прописати запит, хоча б в двох словах, щоб я зрозуміла, з чим я буду працювати і чи взагалі я можу з цим працювати. Також, звичайно, останнє, але важливе, вибирайте спеціаліста, який комфортний вам за ціновою політикою. Звичайно, є спеціалісти, до яких ви хочете потрапити, і вони беруть, наприклад, більше грошей за консультацію, але тоді розумійте, що, враховуючи, можливо, ваш фінансовий бюджет, ви зможете рідше з ним бачитись. Тому бюджет також має значення в цьому питанні, і враховуйте, будь ласка, його при виборі спеціаліста. Також дуже хочу проговорити червоні прапорці <laughs> в роботі з психологом, на які дуже важливо звертати увагу, щоб потім не було цього негативного досвіду і невирішених питань, а бажання йти до психолога більше немає, тому що, наприклад, якийсь негативний досвід роботи вже все зіпсував на все майбутнє надалі. Тому перше, що б я хотіла зазначити, це, звичайно, Коли психолог дуже багато говорить про себе. Дуже багато говорить про себе, і в нього рот не затикається. <laughs> Таке теж буває. І, звичайно, якщо якась певна інформація є доцільна, і клієнт, можливо, сам запитав, а от, типу, у вас такого досвіду не було, то, звичайно, психолог може щось розповісти, тому що всі люди, і інколи якийсь особистий досвід може мати позитивний вплив на психотерапію в цілому. Але зазвичай, коли сеанс перетворюється у шоу імені психолога, то це не дуже добрий показник для майбутньої роботи. Наступний red flag – це, звичайно, відсутність освіти. Це жирнючий red flag. Або ж при запитанні про освіту людина починає якось уникати цього питання, казати: ой, я там вчився, і тут вчився, і там вчився, і скрізь вчився, і ось в мене такий сертифікат, і сертифікат такий, і такий, і такий. А ви питаєте, так, а диплом у вас є? І людина починає чи вас уникати, чи йти на конфлікт, чи просто не відповідати, ігнорувати це питання. Одразу до побачення. Всі ми вже знаємо негативні <laughs> кейси нашумілі, які були з психіатрами, в яких не було диплому, навіть не хочу назвати це ім'я. Всі знають прекрасно, про кого я говорю. Наступне – це, звичайно, коли психолог починає якимось чином вас засуджувати, якимось чином вас шеймити, якимось чином, не дай Боже, принижувати і обесцінювати ваші емоції та відчуття. Це одразу до побачення при наявності найкращої освіти, при роботі і спеціалізації у всіх можливих напрямках і підходах психотерапевтичних, це одразу до побачення, тому що такий психолог тільки покалічить. І з такими психологами працювати не можна. Зась. Щось я забула, що хотіла сказати. Також, звичайно, бувають такі випадки, що психологи порушують взагалі правила будь-якого етикету в роботі з клієнтом. Тут навіть проговорювати не хочеться, але знову ж таки, всі ми знаємо нашумівший кейс, де психіатр в лапках тим чи іншим чином зваблював своїх клієнток і тим чи іншим чином затягував їх в ліжко і приставав. Тому я хочу сказати, що це <laughs> не те, що не можна робити. Таких людей потрібно У таких людей потрібно забирати ліцензію. Ось, тому що так чи інакше це робити не можна, це заборонено. І це може так нашкодити і мати наслідки на все життя, що потім ні один психолог не допоможе. Тому це питання я навіть не хочу в нього заглиблюватись, тому що тут можна відкрити ящик Пандори з можливих вкрай неетичних вчинків, які потенційно можуть робити психологи. Останнє, на що хочеться звертати увагу, це репутація. Все ж таки, якщо в людини є якісь відгуки, чи якісь рекомендації, чи, можливо, ви почули, що хтось з знайомих ходить до цього психолога, обов'язково, будь ласка, послухайте, що вони говорять. Тому що якщо ви чуєте, що цей психолог калічить, цей психолог не допомагає, цей психолог, ну, таке щось не туди, не сюди, нормально може щось послухати, але насправді проблеми не вирішує. Будь-які негативні відгуки, і особливо, якщо їх багато, ну, навіщо, знову ж таки, себе гвалтувати цією роботою, яка може вам тільки нашкодити. Звичайно, цей список потенційних редфлегів можна продовжити, <laughs> але зупинимось на основних. І що б я хотіла сказати в кінці? Найголовніше, окрім того, що має бути обов'язково, це освіта, найголовніше – це ваш особистий комфорт. Навіть якщо терапія складна, навіть якщо терапія болюча, навіть якщо сама терапія дуже неприємна, вам має бути комфортно проходити це з цим спеціалістом, якого ви обрали. Якщо ви відчуваєте будь-який дискомфорт не до теми, яку ви обговорюєте, а до людини, з якою ви це обговорюєте і вирішуєте, не марнуйте свій час, тому що, по-перше, ви не зможете ніколи відкритися цій людині, а по-друге, через те, що ви не зможете відкритися, ви ніяким чином не зможете вирішити свої питання. Тому комфорт у всіх сенсах і безпека простору, в якому ви будете розповідати свої найбільш вразливі почуття, свої найбільш вразливі історії, свій найбільш вразливий і важкий і складний досвід життєвий, вам має бути максимально комфортно, зручно, безпечно це робити з цим спеціалістом. Тому, будь ласка, залишайте свої запитання щодо вибору психолога в коментарях. Дуже буду рада, якщо ви поділитесь своїм досвідом роботи з різними психологами чи з психологом, тому що це може дуже допомогти людям, які ще не пішли в психотерапію, уникнути будь-яких негативних можливих наслідків з роботою з непрофесійним спеціалістом чи зі спеціалістом, який просто їм не підійшов.
Я дякую всім, хто додивився до кінця. Це була психолог Яна Рогацька, і ви були на каналі ПСИХОКУЛЬТИЗМ. До зустрічі в нових відео. Па-па!